Сергію Петровичу, доброго дня!
Да. Добрий день.
Раді вас бачити.
Взаємно.
Розкажіть, будь ласка, в декількох словах про ваше господарство, де воно знаходиться, скільки землі ви обробляєте, що ви вирощуєте?
Наше господарство знаходиться в Київській області. Займаємося ми вирощуванням кукурудза і соя. В цьому році попробували, не в цьому, прошлому трохи соняшника попробували, але загалом наше направлення – це кукурудза і соя.
Кукурудза і соя, тобто в більшості дві культури.
Так, да, дві культури, американська система, тому і підібрані наші агрегати, під це все планувалося.
Ага. А яка площа? Яка площа земель?
Площа наша земель, ну, обробляємо їх з орендою десь 500 гектарів.
Оскільки ви вже трошки зачепили про американську модель господарювання, розкажіть, як ви обробляєте землю?
Ну, до цього була в нас наша система українська, тобто загальна наша радянська система, плуг, культиватор, там, ну і вже посіви.
Угу.
Десь 10 років назад, загалом в Америці, я побачив оцей агрегат, акселератор, да, екселератор, да.
Exelerator, так?
Це було десь орієнтовно 10 років назад. Він появився тільки в Америці.
Угу.
Потім через років, я не знаю скільки років, 3-5, він появився в Україні, і ми його зразу придбали, цей агрегат.
А що саме спонукало розглянути придбання цього агрегату? Для чого він вам потрібен був?
Ну, це економія, тобто, якби збереження вологи, по-перше, і по-друге, тобто, економія солярки, і по-третє, накопичення пожнивних рештків.
Угу. І при цьому
Обробіток, да.
ви відмовились від плуга, а після...
Да, відмовили.
Розкажіть, як ви ним працювали? Чи працюєте?
Ну, працювали, працюємо ми по сьогоднішній день ним.
Ну, тобто, зібрали врожай.
Тобто, да, зібрали врожай, да, і акселератор тобто, після цього і осінню, і по весні, потім другий раз і посів. Це економія, швидкість і да.
Угу. Ну, по кукурудзі скільки проходів ви робите?
По кукурузі один проход осінню, один проход весною. Все так само і по сої, все один весною.
Ага.
Тобто, ну, осінній це приробляємо ми пожнив, тобто перебиваємо пожнивні рештки, а весною це вже як предпосівний агрегат. Закриття вологи і предпосівний агрегат – це два в одному. Да, це економія солярки, економія часу, економія, ну, тобто, це надійний агрегат, скільки він у нас вже більше 5 років.
Угу.
Нічого ми в ньому практично не ремонтували. Це така машина для трактористів, це одна з найкращих машин, вони задоволені нею. Тобто це,
Тобто, ви, виходить, ви всю свою площу обробляєте.
да, практично всі площі, да, ми обробляємо, тобто, ну, майже цим одним агрегатом. Нічого ми в цьому поки нового не придумували.
Угу. А що ви побачили, які ви побачили зміни, ну, наприклад, в ґрунті? От ви перестали орати, почали робити обробіток екселератором. А що, ну, відбулося щось в полі, якісь зміни? Ну, ви сказали, що це вологозбереження, там, відновлення ґрунту.
Да. Ну, відбулася структурація ґрунту. Грунт вже почав, тобто він вже зараз ми бачимо вже на протязі такого часу, що пройшов, що в нас реально ґрунт став структурований. Тобто
Певний період часу у вас в роботі був екселератор.
акселератор.
Що заходило в поле ще, окрім екселератора? Я так розумію, що ви використовували ще глибокорозпушувач, так?
Да, так, да. До цього був глибокорозпушувач, потім ми відмовилися, потім був тільки цей. Потім далі вже пішов не глибокорозпушувач, а вже пішов далі
Гладіатор ще придбав.
гладіатор куновський, да.
Ага, ну давайте ми ще спочатку, може, підійдемо до екселератора, там буквально декілька слів.
Це проста надійна машина, тобто практично до неї немає ніяких претензій, до цієї машини немає ніяких.
Угу.
Я кажу, що за 5 років абсолютно нічого ми...
Що ви навіть диски не міняли, нічого не міняли.
Нічого, да, нічого, це більше вже, мабуть, це вже шостий рік, нічого ми не робили, було питання там по подшипникам, то було по нашій вині, все, більш нічого ми по ньому не робили. Це
А ви з яким кутом атаки працюєте?
працювали ми з усіма, оце, працюємо і з одним, і з 5 градусами, тобто, ну, це в залежності від того, від погодних умов, і чи це осінь, чи не весна, що, смотря що потрібно робити, чи потрібно приробляти пожнивні рештки, чи потрібно просто там закрити вологу, трошки його з того КДЦ, це все відносно по цьому. Але так, по агрегатові, тобто, ну, не було в нас таких питань по ньому, що ми могли чимось його замінити, що ми могли при цих технологіях, які ми собі ставили на меті, то нічого кращого ми поки не бачимо. Ну, другими, допустимо, ми й не працювали другими агрегатами такими вертикальним обробітком, але цей нас агрегат повністю влаштовував і нічого не можемо сказати про нього погано.
Угу. Це 6-метровий агрегат, яким трактором ви тягаєте?
6-метровий, да. Ну, трактор John Deere 330 коней.
Ага.
Ну, то есть, по-моєму, для нього потрібно 250 коней. Тобто,
Тобто для трактора це взагалі не напряг.
для загалом, да, для любого трактора, для наших, у нас трактор Фенді, трактор John Deere, то есть нема. Це любий підчіплюється, любий 3 хвилини і все, і поїхав в поле, працюємо, нема ніяких.
Угу. А як ви вносите добрива, чи чим ви вносите добрива?
Вносимо добрива розкидачем.
Ну, під які культури і як? Яка у вас?
Під які культури? Соя загалом ми не вносимо, це ми вносимо, тобто останні роки, це під кукурузу, да. Ну, ми стараємося внести розкидачом або по мерзлоталому, або вже під акселератор, тобто приробити. Якщо дасть по мерзлоталому внести, то вносимо. Якщо не дасть, то потім під цей підходить і все. А сюди ми вже даємо, бо сівалка в нас без внесення добрив, то ми нарізаємо колії і вносимо стріптіловським культиватором і вже вносимо.
Ну, давайте тоді підійдемо до нього ближче, покажете.
Ну, да. Ми сюди стараємося давати стартові добрива.
Так, це от, власне, є у нас агрегат
Kuhn, крав, да.
гладіатор, який зветься, який призначений для нарізання смуг.
Для нарізання, да, і внесення мінеральних добрив.
Ви працювали екселератором, так?
Так.
Робили поверхневий обробіток, і потім у вас виникла потреба якась, і ви придбали стріптільний агрегат для нарізання смуг.
Да, внесення добрив, да. Так. Так.
А що це була за потреба? Чому ви його вирішили придбати?
Ну, пробували, та й потрібно було якось спушувати землю. Ми шукали різні підходи. Ну і якраз трапився цей агрегат. Тобто багато хто в Україні почали пробувати, і ми попробували. Ну, під кукурудзу якби це добре. Ми з осені раз працювали акселератором, другий раз нарізали, другий раз просто закривали акселератором вологу, а потім уже перед посівом ми різали колії і по цих коліях клали туди міндобриво і вже сюди сіяли, вже всівали.
Угу. Тобто одразу в колію,
Да, слід в слід, да, ми могли йти слід у слід. Цей агрегат ішов, і слідом уже ззаді сівалка, і 70, да, стандартне міжряддя, да, це не 76, ні.
яке міжряддя у вас? Ви на 70 по стандарту.
Тут нема.
Угу.
Тобто, як би воно, ну, трохи були нюанси, підриває він весною грудку. Ну, тобто все опять впирається в вологу, все впирається в вологу.
Угу.
Люба система обробітку, будемо казати, вона без, ну, вона, тобто, це не є система настільки, вона вже там, що якщо ви зробили оцим агрегатом і то, що ви маєте отримати, все одно є волога, буде врожай, немає вологи, все одно ми на Україні більш прив'язані до вологи.
Ми все-таки знаходимося південь Київської області. Скільки у вас випадає вологи в рік?
Ну, загалом у нас місячна норма 60-70 мм. 20 рік 520 мм, 21 430 мм, 22 360 мм і цей рік, 23 всього-навсього 210 мм.
У вас в цьому році 210 мм.
210 мм, да.
Ну, це дуже небагато.
Це дуже, да.
Так, а що кукуруза в результаті сипанула?
8 в загальному.
210 мм опадів і 8 ви зібрали.
Да, 8. Да. Да.
Ну, мабуть, для цієї кількості опадів це не самий поганий показник.
Ну, якби не в сусіда 12 тонн.
<laughs> Да, це не дає ж спокійно жити.
Нічого
<laughs>
б не придумали, якби не в сусіда 12 тонн. Це ви все правильно кажете. Так що не возникало проблем в тому, що все одно з людьми зараз теж, тобто хороших спеціалістів, да, і держати, по-перше, людям треба платити достойну заробітну плату, то проблема з тим, що спеціалістів маєш тримати стільки, відносно наших гектарів я не можу тримати стільки.
Да, добре. Угу.
Тобто їх є там 3 чоловіки, значить 3 чоловіки вони мають робити всю роботу. 3 чоловіки, вони є і комбайнерами, вони є і трактористами, вони є і перевозчиками, так що, а в нас не вийшло, щоб ми могли після уборки ще вспіти і виорати, тому що, ну, Якби і з цим було зв'язано.
Ага, тобто реально цей комплекс агрегатів вам дозволяє, окрім питань з внесенням добрив, там, контролем вологи, це ж людський ресурс.
Да. Да, економію, да.
Вам...
Людський ресурс, да. І це тим більше мною було в Америці замічено, що вони теж там після уборки, вже туди під Новий рік, да.
Угу.
Сідає фермера син, сідає фермера дочка на трактор, хто, ну, більш-менш такі великі об'єми, і вони вспівали ним закривати.
Екселератором він працює що по сухому, що по мокрому.
Да, що по мокрому, що по сухому, да, він працює. Там в залежності тільки від того, що скільки потрібно, тобто, яка врожайність кукурудзи, скільки пожнивних рештків приробити. То що, да, там, якщо кукурудза, да, то два рази може і приходитися його робити.
А якщо дуже багато, велика маса, то типу два рази треба проходити.
Ну, я не робив ні разу осінню два рази, тобто нам практично хватало завжди одного разу.
Ага, і вже там весною, як передпосівний.
Да, другий раз весною, да, і стерньова потім сівалка, вона собі, я сою туди всівав, тобто проблем ніяких не було. Тобто зараз з цим нема ніяких.
Угу. Зараз ми поїдемо з вами в поле. В полі у вас ще працює глибокорозпушувач.
Так.
А чому він вас зацікавив і що він там робить? Ніби якби у вас же ж технологія, яка не передбачає утворення плужної підошви.
Так,
Чи вона все-таки є?
не передбачає. Де вона взялася? Вона не скрізь вона є, але відсотків 30 ми її нащупали, що вона є. При цьому всьому я категорично не запускаю техніки, крім комбайна і трактора, для обробітку нічого не заходить, ну, оприскувач.
Угу.
Нічого в поле не заходить, ну, прицепи ось отакі я вивожу, не, тобто автомобільний транспорт в мене в поле не заходить, нічого. Але все одно плужна підошва десь вона взялася, де, не знаю.
Ну, виробник цих же агрегатів, наскільки мені відомо, вони рекомендують один раз в 4 роки запускати глибокорозпушувач все-таки.
Ну так. В зв'язку з цим ми вирішили попробувати.
Ага.
Так, як от.
А що це за глибокорозпушувач? Чим він вам сподобався? Чому він у вас працює?
Чому сподобався? Значить, кінець літа був посушливий, посушливий, дуже посушливий.
Угу.
Ніхто не міг нічого по обробітку, там навіть по такому обробітку, хто плугом обробляє, ніхто не зміг нічого робити. Тобто ми дивилися, не йшов, ні плуг не йшов, у нас ще є такий рихлітель, там європейський якийсь. І нічого ми не могли, тобто ніхто нічого не міг обробляти. Тобто рвалися плуги, рвалися рихлітелі, нічого. Коли привезли мені цей агрегат, коли я подивився, це реально один агрегат, який зміг посушливий рік працювати. Я реально після нього побачив роботу. Коли ще не було ще дощу, що він рвав не тільки плужну підошву, він не перевертав ґрунту, те, що нам по технології, його робота от якраз такий посушливий час.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, якщо ви сієте сою, то після збору кукурудзи ви пройшли екселератором і перед соєю екселератором, і далі пішла сівалка.
Так. Так. Так, так, так.
Якщо ви сієте кукурудзу, екселератор, гладіатор і пішла сівалка.
Екселератор, гладіатор, да, і пішла сівалка, да.
Ну і глибокорозпушувач.
Був принцип такий, да. Як тепер в цьому році, я не можу сказати. Зараз ми землю підняли.
Угу.
Підняли. Так вони рекомендує Kuhn акселератор, розпушувач і опять весною акселератор і посів.
Угу. Ну, я дуже дякую вам за інформацію. Я пропоную, щоб ми все-таки поїхали в поле, подивилися, як він працює.
Ну, тут навіть не... Да, їдемо.
Так, ну тут, власне, наш агрегат. Розкажіть, будь ласка, чим він відрізняється від того, що ми бачили у вас на базі?
Ну чим? Я вже ж на базі я говорив, що цей агрегат чому привезли, сказали мені, що він запрацює. І він реально запрацював. В суху погоду він єдиний, що запрацював. Не працював, ні плуг не перевертав, він не залазив в суху землю. Цей агрегат запрацював, коли обичний рихлітель не працював, коли не працював плуг. Оце єдиний агрегат, яким можна було щось робити. Він в суху погоду, він не перевертає нічого, він робить тріщини в землі, піднімає, робить тріщини. Він, коли сиро, мокро, він не працює. Він працює якраз коли сухо. Ну, якби було ще сухіше, він би ще краще працював. Отих переломів чи переволнів таких би не було б, він би знімав би повністю весь пласт. А так він зараз менше знімає пласт.
Угу.
Ну, тобто не менше, він робить тільки надрізи, тобто робить тільки волнові такі ці.
А на яку глибину ви його запускали?
Ну, 40, ми його, він зараз стоїть на максимальній глибині, він працює на 40 сантиметрів.
На 40 сантиметрів. Трактор з якою швидкістю йде?
Повільно, 6 кілометрів.
6 кілометрів, це цей, що 330 сил.
Ні, ну пише в ньому 360.
А, це цей 360.
360, да.
Ага, 360.
Ну це ще він зараз трошки земля відійшла, він трошки швидше пішов. Там, може він навіть набрати там до 7 кілометрів, ну не більше. Ну 6, мабуть, так, щоб не цей, оце 6 кілометрів його робоча швидкість.
Ну і тепер виходить, що ви залишаєте його на зиму, щоб воно набирало вологу.
Да. Да, то, що ми вже з вами обговорювали. Акселератор, цей, як його правильно називати, глибокорозпушувач, і опять акселератор по цьому вже і все, і посів.
Глибокорозпушувач. І тут буде соя на наступний рік.
Я думаю, що да.
Угу. Ну, дякую вам за екскурсію. Ми зараз ще подивимося, як він гарно їздить. Побажаємо вам все-таки дощів, щоб випадали не 220, а випадали, так як ви казали, коли випало там 400, 500, то 13 кукурудза сипала.
600, ні, 500, 600. Да,
То побажаю вам, хай випадає 500 і ціни гарні.
все так. Дякуємо, дякуємо вам.